14 березня – День українського добровольця. Ця дата присвячена тим, хто без вагань став на захист країни. На Прикарпатті з цієї нагоди провели захід, на якому вручили нагороди військовим та вшанували пам'ять загиблих героїв. Детальніше у сюжеті.
Вони першими стали на захист України. Без форми, без наказів, але з вірою в перемогу. Сьогодні українських добровольців згадують молитвою, посмертними нагородами та відзнаками.
На жаль, нагороди є і посмертно, і є нагороди тим військовослужбовцям, які ціною свого власного здоров'я захистили нас і сьогодні вже перебувають тут на мирній території. Але ми знаємо їх, ми шануємо їх і поважаємо їхній вклад в те, що вони зробили для нашої держави.
Нагороджено військовослужбовців Збройних сил України медаллю міністра оборони України за поранення Миколу Пилиповича Лавріва.
28 лютого 2022-го Микола Лаврів вирішив стати на захист держави. Воював на Харківському та Донецькому напрямках. 1 липня 23-го доброволець отримав поранення.
Проводили лінію зв'язку, прилетіло, гранатомет прилетів. З гранатомета нас обстріляли.
Микола Лаврів єдиний, хто цього дня отримав медаль міністра оборони України.
Нагороди повинні отримати всі, бо ми за то заслужили. Ми захищаємо Україну.
А от Світлана Дудчак отримала посмертну нагороду свого чоловіка. Жінка пригадує день, коли Володимир вирішив піти на фронт.
Наш Володимир, він пішов добровільно, я його підтримала, хоч на початку я не думала, що таке у нас буде і що таке спіткає, але вже коли він відправлявся на схід, я вже відчула, що трошки не то, що ми думали.
Світлана Дудчак зізнається, пережити втрату родина досі не може.
Скільки би часу не пройшло, мені все одно, особливо коли згадую, важко. Бо донечка росте, вона згадує про татка весь час, навіть вже їй ще не було 2 років, але вона згадує про татка, їй не вистачає. Тому повертайтеся всі хлопці живими.
Добровільні формування почали з'являтися ще задовго до повномасштабного вторгнення, кажуть прикарпатські посадовці.
Перші добровольці, які батальйони наші сформувалися під час Революції Гідності чи після її завершення, вони йшли, не знаючи, на що йдуть, в непростих умовах, але тим не менше наша Івано-Франківська обласна рада ще у 2015 році визнала добровольців як учасниками бойових дій. Згодом на державному рівні, і це приємно, вони були визнані учасниками бойових дій.
Чимало таких формувань сьогодні боронять терени України.
На теренах Прикарпаття створено багато формувань. От, наприклад, 102-га Бригада територіальної оборони. Також це наші добровольці, які з перших днів повномасштабного вторгнення масово ішли, брали зброю в руки захищати рідну країну. А у нас таких формувань багато.
Пам'ятні заходи відбулися в цей день і у храмах Прикарпаття. Тут відслужили панахиди за полеглими військовослужбовцями.
Мабуть, та молитва і наша пам'ять про них – це є єдиний і найбільший на сьогодні вже дарунок, який ми можемо скласти їм. І ми ніколи не забудемо тої жертви, яка була саме нашими воїнами, героями, українцями, добровольцями складена в цей час.
Сьогодні чимало добровольців продовжують боротьбу на фронті.